Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук з робочим візитом відвідала Надвірну. Посадовиця особисто поспілкувалася з мешканцями тимчасових прихистків, зустрілася з воїнами, які проходять реабілітацію, та завітала до благодійного фонду «Карітас Надвірна».
Перше головне завдання – це Збройні сили України. В той же час ми повинні максимально виділяти кошти на такі справи, як реабілітація військовослужбовців, як підтримка родин наших героїв. Ми повинні збалансовувати всі бюджети у напрямку найголовніших, найпріоритетніших питань, які сьогодні стоять в тій країні, де йде повномасштабна війна.
У Надвірні продовжують працювати над розширенням відділення реабілітації, каже міський голова, адже запити на відновлювальну терапію збільшуються. За словами Зіновія Андрійовича, місцевий медичний заклад надає послуги пацієнтам з усієї України.
Нас чекає ще третій і четвертий пусковий комплекс відновлення капітального ремонту, реабілітації. Тобто ми зробили амбулаторне відділення, стаціонарне відділення, ми маємо пакет НСЗУ, але сьогодні нам також треба розширяти ліжкомісця. Ми маємо 20 ліжкомісць, нам потрібно зробити більше 30. Для того, щоб ми відновили ще 50% третього, четвертого пускового комплексу, нам потрібно більше 9 мільйонів гривень.
У важкий час війни потребують допомоги усі верстви населення, переконаний отець Андрій. І цю підтримку благодійна організація старається надавати кожному, хто звертається. «Карітас Надвірна» бере участь у різноманітних соціальних проєктах.
Ми стараємося допомагати всім верствам населення, особливо в сьогоднішній час ми маємо дуже багато різних проєктів. В теперішній час всі люди постраждали від війни. Всі в більшій чи меншій мірі війна кожного зачепила. Когось в дуже тяжкий спосіб, когось так поверхово, але кожен з нас турбується, переживає, емоційно переживає кожного дня ці всі події, які відбуваються в нашій державі.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».